Одного разу прийшов прийшов Ісусу Землі Тирській, Сидонській, і о жінка, Хананіянка, вийшовши з тих міст, закричала йому, помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується, але він не відповів їй ні слова, і підійшли ученики його й благали його. Відпусти, її, бо кричить нам у услід, він вже сказав у відповідь, я посланий до загиблих повець дому Ізраїлевого, а вона підійшовши, клонилася йому і каже: Господи допоможи мені. Він же сказав у відповідь. Не взяти хлібу дітей і кинути псам. Вона сказала так, Господи, але і пси йдять крихти, що падають зі столу господарів їх. Тоді Ісус сказав їй у відповідь о жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі, як ти хочеш.